Котли, яким довіряють вже багато років, Feniks продовжує розширювати лінійку надійного теплового обладнання. Сьогодні хочемо коротко розповісти про наш теплоакумулятор Feniks, обладнання, яке підвищує ефективність роботи системи опалення та допомагає економити енергію. Почнемо з того, що ж таке теплоакумулятор. Це бак, який накопичує, зберігає та передає тепло у вигляді гарячої води до вашої системи опалення. Він легко працює з різними джерелами тепла, сонячними колекторами, тепловими насосами, водогрійними котлами та навіть централізованим опаленням. Основне завдання такого баку – це згладити пікові навантаження в системі, тобто рівномірно розподіляти тепло і забезпечувати стабільну температуру навіть тоді, коли котел тимчасово не працює. Ми пропонуємо вертикальні теплоакумулятори Feniks об'ємом від п'ятисот до п'яти тисяч літрів. Це обладнання розраховане на тривалу роботу без нагляду за умови правильного монтажу та дотримання правил експлуатації. Кожен бак оснащений двома парами патрубків для підключення різних контурів опалення. Він працює під тиском до трьох бар і витримує температуру до дев'яноста п'яти градусів Цельсія. Теплоакумулятор постачається в зібраному вигляді. В комплекті входить сам бак, знімна ізоляція і технічний паспорт. До речі, ми пропонуємо моделі як з ізоляцією, так і без неї. Ви можете обрати варіант, який найкраще підходить саме під вашу систему. Якщо ви хочете підвищити ефективність роботи вашого котла та забезпечити стабільне тепло у домі або ж на виробництві, теплоакумулятори Feniks стануть надійним рішенням на довгі роки. Детальніше про моделі та характеристики дивіться на нашому сайті або звертайтесь до менеджера для підбору оптимальної ємності.